Шкільне укриття – це не лавки з голими стінами, це місце, де діти можуть комфортно продовжувати навчальний процес. А головне – в абсолютній безпеці. Такого принципу дотримуються іноземні партнери. Відтак і надали кошти на реалізацію проекту Freedom Space. Ним в Україні опікується нардеп Андрій Богданець, який на початку війни заснував благодійний фонд «Допоможемо разом».
В реалізації цього проекту не було використано жодної гривні з бюджету або платників податків, тобто це все грантові кошти.
Це укриття в Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер тридцять три, якій пощастило потрапити до проекту.
Діти, які навчаються тут, вони із вадами слуху і, за словами керівника закладу, вони навіть не хочуть навчатись вже в своїх аудиторіях зверху, тому що настільки якісно і комфортно їм перебувати в цьому укритті, побачити своїми очима все. Тому щиро дякую від Хмельниччини за таку підтримку.
Підвальне приміщення обладнали вбиральнею, вентиляцією, генератором, закупили дидактичні матеріали та відповідні меблі, щоб учні не відчували різниці між навчальним класом та укриттям.
Це не лише бомбосховище, це додаткове приміщення для розвитку дітей. І саме в цьому і полягає філософія бомбосховища. Це не повинні бути голі стіни, де перечікуються ракетні удари. Це має бути комфортне приміщення, де діти будуть відчувати себе в максимальній безпеці.
В рамках проекту у Хмельницькому також відремонтували укриття ен ве о номер п'ять. Всього в Україні облаштовується біля тридцяти укриттів у школах та дитячих садочках.
Ці підвали були адаптовані і таким чином ізначально воно побудовано, що можна було його адаптувати під повноцінне бомбосховище. Під таке бомбосховище, що в якому діти можуть розвиватися, проводитись уроки, навчальний процес під час тривоги. Це, і це ключове.
Кожен українець вірить, що незабаром ситуація на фронті кардинально зміниться, і відремонтовані укриття не будуть потрібні як приміщення, в яких ховаються від російських ракет. Після перемоги їх використовуватимуть як центри дозвілля. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».